Всім привіт! Моє ім'я Яна Войцедська і ви на каналі, присвяченому материнству. В сьогоднішньому відео хочу поговорити про емоції дитини. Мабуть, кожній мамі відомо <laughs> і кожна мама бачила таку ситуацію, коли в дитини нібито прекрасний настрій, вона сміється, веселиться, радіє, але через 5 хвилин такі ніби приємні емоції змінюються на плач, смуток, інколи навіть можуть проявлятися злість, якась агресія. І здається, ну як може змінюватися так настрій? Чому він настільки мінливий? І що з цим робити? Емоційний фон у дітей в маленькому віці він лише формується, і не завжди діти можуть впоратися з своїми емоціями і не завжди можуть зрозуміти їхню природу, їхню суть і контролювати їх. Для того, щоб дитині виявляти свої емоції, не боятись їх, не подавляти їх, а бути навпаки впевненою в собі і розуміти, як впоратися з цими емоціями, як їх виявити в себе, як їх, можливо, трансформувати та направити в потрібне русло, допоможуть певні ігри для дітей. З деякими із них я вже вас знайомила, сьогодні трішки так розширю асортимент цих іграшок і вирішила об'єднати в одне відео такі ніби як помічники для і вирівнювання емоційного фону дитини, і для того, щоб допомагати дитині впоратися зі своїми емоціями. Отже, перше, це ось така книжечка, яка, власне, називається «Мої перші емоції». Тобто вона дуже класно допоможе дитині зрозуміти, як виглядають емоції, адже в цій книжечці зібрано 20 історій про різні емоції малюків. Вони поділені за розділами. Тут є розділ про радість, про ревнощі, сором'язливість та страх. І на прикладі головних героїв дитина може зрозуміти, що вона відчуває, що це за емоція, як вона нібито виглядає, до чого вона може призвести і, відповідно, як впоратися з цією емоцією. Дуже гарна книжечка для читання і саме для знайомства, так, з емоціями, для знайомства самим з собою, адже не завжди зі сторони можна побачити себе в такі моменти емоційного або піднесення, або пригнічення, коли емоційний стан пригнічений, не завжди дитина зі сторони може себе побачити і зрозуміти, що з нею відбувається. А ось так, коли ви читаєте цікаві історії, то дитина буде пізнавати себе і буде впевненіше себе почувати, адже емоції не варто боятися, не варто їх якось подавляти, а потрібно просто розуміти, як з ними <laughs> працювати, як з ними впоратися. Наступна гра теж суто емоційна.
Вона така мінімалістична, є в наборі картки, ось такі, Emotions називається ця гра, і, відповідно, інструкція. Написано вік 3+, 56 карток іде в наборі. Можна починати, в принципі, десь з двохрічного віку дитини. І в чому полягає суть цієї гри? Ви можете побачити, ну, давайте я так ближче покажу. Тут різноманітні гримаси, різноманітні емоції показані. І коли ви починаєте грати в таку гру, можна або просто витягувати з колоди карти і демонструвати разом ці емоції, грати з дитиною. Або коли вже гра є такою, де залучено багато учасників, можна розкладати це ігрове поле, витягувати картки, ну, відповідно, теж демонструвати, яка емоція показана на картці. Або коли дитина вже стає старша, можна грати відповідно до правил гри. Тобто така гра дуже класно вчить не соромитися, якусь емоцію проявляти, не подавляти її в собі. Знову ж таки, виявляти, що це за емоція, називати її і ніби приміряти на себе. Коли наступного разу дитина буде відчувати щось в певній ситуації, вона буде розуміти, що за емоцію вона в даний момент відчуває, що за емоція проявляється і відображається ніби в навколишній світ. Така гра є компактна, мені взагалі дуже подобаються, є спеціальні такі ніби полички в магазинах з міні-іграми, де можна знайти багато дуже класних таких скарбів. Зокрема, ось ця гра, вона в такому куточку магазину була на таких поличках представлена, я відразу її взяла, адже для саме емоційного фону дитини, з яким теж варто працювати, така гра дуже класно підходить. Її зручно брати з собою десь в дорогу, коли ви хочете позабавляти дитину і хочете час провести з користю, можна брати в гості і, відповідно, компанії можна класно гратися, або гратися вдома і теж ви будете приділяти увагу достатньо емоційному фону дитини. І наостанок ще хочу показати одну гру. Вона не так, як дві попередні, ну, тобто не так, як ось ця книжечка та гра на емоції, які суто направлені на те, щоб знайомити дитину з емоціями. А ця гра називається Додо, називається Бісоус Додо, і, відповідно, вона присвячена такому ритуалу сну, коли дитина засинає, і можна, граючи в таку гру, подивитися, як засинає дівчинка-хлопчик, які атрибути для цього потрібні.
Коли ви граєте за правилами цієї гри, відповідно, ви будете отримувати багато, знову ж таки, позитивних емоцій, тому що ну, тут така гра дуже тепла, ніжна, приємна, адже коли грає або мама з дитиною, або тато з дитиною, і коли ви тягнете по черзі картки, то, відповідно, там є картки, де потрібно обійняти одне одного, поцілувати, потертись носиками як ескімоси, поспівати пісеньку і так далі. Тобто вона буде дарувати саме приємні емоції, дуже класна для ритуалу сну, перед сном в неї погратися, або навіть протягом дня, якщо дитині подобається така гра, то Бісос Додо дуже класним стане помічником. Тобто вона теж, в принципі, емоційний фон пропрацьовує, але вона не так, як в ось цих картках, наприклад, знайомить з різними емоціями, так, де є і злість, і сум, і радість, і де дитина плаче, може бути картка така. А тут суто така приємна гра для того, щоб отримати класні, приємні емоції, вирівняти свій емоційний фон. І після такої гри завжди залишається така теплота в серці і приємне відчуття, і емоції будуть лише такими позитивними, радісними і хорошими. Тож, сподіваюся, це відео було для вас корисне, цікаве. Ставте свої вподобайки, якщо вам сподобалось, якщо якісь ідеї для себе ви почерпнули. Підписуйтесь на канал та до нових зустрічей і приємної гри та приємних таких затишних вечорів, якщо будете гратися в таку гру з вашим малюком.